Зенітно-ракетні комплекси С-300, вони ще ніколи не участвували в цих таких війнах, вони не застосовувались. Тобто перші, хто застосовував, це Україна, хто застосувала ці зенітно-ракетні комплекси в такій війні, повномасштабній, по всіх видах повітряного нападу. Це літаки, гелікоптери, ракети, безпілотні літальні апарати. От в повітряному командуванні «Захід», от наш зенітно-ракетний дивізіон, він перший почав збивати безпілотні літальні апарати, які залітали з території Білорусі, які робили розвідку. Тобто, чим більше вони розвідки зроблять, тим більше вони будуть знати, де знаходяться наші війська. Тобто оперативно треба було відпрацьовувати по цих безпілотних літальних апаратах. Першого дня нашої незалежності завжди були війська ППО, завжди були визначені об'єкти, які ми маємо охороняти. Його просто було дуже мало. Це все радянське, воно було не дуже таке й нове, але воно, в принципі, показало себе на досить високому рівні. Ну, якщо ви бачите, що в нашій державі ще є світло, є тепло, то значить вони роблять все правильно і завчасно. Вони збивають повітряні цілі противника. І Петріот, в нього дуже великий діапазон, по яким цілям він може працювати. Ви ж бачите, що над нашою столицею він дуже багато там позбивав дуже важких цілей. І Х-47, це їхній кінжал, який вони там дуже сильно хвалили. Як показала практика, нічого там такого складного не було для обслуги цього підрозділу. Це були скеровані. Були скеровані. Львів, бачите, тут дуже багато було раніше військових частин, які вже не існують. І я думаю, що противник, він також думає, що тут те все озброєння, яке дають нам партнери, що воно десь тут на железнодорожних станціях тут розвантажується, але це ж не так всі розуміють. І він може собі стрельнути туди, куди там нічого і немає, але бачите, так виходить, що більшість ударів йде на цивільну інфраструктуру. Ворог, не знаю, що він собі там думає, але в них це все, він каже, що це все військова інфраструктура, але всі ми це бачимо, що нічого військового там немає. Навіть втрати зенітно-ракетних комплексів, вони дуже-дуже маленькі, тому що всі комплекси маневрують, є запасні позиції, хибні позиції, є дуже багато вже макетів створено, які також, ну, вони стоять там на дорогах, десь біля доріг, там, де всі бачать, де вони там якісь там ДРГ може там пофотографувати, скинути координати, але то все, ви ж самі розумієте, це все з дерева і воно не несе ніякої цінності. Ну, дивіться, у нас дуже велика територія, Їх має бути в 10 разів більше, я вам так скажу. В кожній області їх має бути, ну, я так рахую, мінімум до 10 зенітно-ракетних комплексів, щоб нормально прикрити. Все залежить від об'єктів, першочерговість яких там, ви ж самі розумієте, що в нас є і атомні електростанції, і ГЕС, ТЕС, розпредільчі, в нас є газові родовища, дуже багато у нас критичної інфраструктури, але ще й ворог не, він, бачите, стріляє по цивільному населенню, тобто кожен обласний центр також має бути прикритий, ЖД розв'язки всі мають бути прикриті. Дуже багато всього у нас є. Мости, греблі, це все має бути прикрито зенітно-ракетними комплексами. Тому їх має бути дуже багато і ще мають бути в резерві стояти, щоб в разі, якщо якийсь виходить з ладу, ламається, щоб виїхала інша машина і заступила для несення чергування з ППО. Нам головне, щоб вони давали новітні зразки озброєння. А на їхній особовий склад чи надіятися на НАТО, ну, я б не радив. Як то кажуть, практики більше вже в Збройних силах України, що стосується всіх видів і родів військ, тому вони мають вже цікавитися і запрошувати фахівців наших, щоб проводив з ними семінари, там, брифінги, бойові злагодження по тих самих «Петріотах», «Ірісках», по тих самих «Насамсах». І ті застосування, які зробили наші оператори, ну, в світі їх немає скільки, ніхто в світі таким похвалитися не зможе. Тому надіятися на НАТО, чи воно там щось там занепокоєння, це все неправда. Хай дають більше зброї, і там уже все ми тут зробимо, як має бути, по справедливості.